Смерть матері-героїні, яка виховувала шістнадцять дітей в дитбудинку сімейного типу. Десь рік тому до мене звернулася дівчина, яка просто благала про допомогу, розповідаючи, що їх мама знаходиться на лікуванні в приватній клініці Одрекс, в неї діагностований рак. Дівчина сказала, ми просто фінансово не витягуємо Одрекс, тому що кожного дня це колосальні суми, але краще не стає. І ми поговорили з лікарями протипухлинного центру нашого на Неждановій, і вони готові були її прийняти. Але, на жаль, пацієнтці зробили в Одрексі операцію, і вона померла. Після консультації з декількома незалежними лікарями на основі аналізів, я вважаю, що результат даної операції був передбачуваний, а шансів у пацієнтки не було. Але ж гроші в таких випадках ніхто не повертає. І тут постає логічне питання, можливо, іноді лікарям варто говорити прямо, коли у пацієнта немає шансів, давати надію – це просто відтягувати неминуче, ще й мучити пацієнта. І тоді надія перетворюється на просто спосіб заробітку. Я хочу звернутися до всіх, хто, можливо, постраждав від Одрекса. Пишіть мені і будемо розбиратися в кожній ситуації. Не дамо робити бізнес на нашому життю та здоров'ї.